І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як зробити е, баг на, безп... на безкоштовний предмет, щоб ви могли, наприклад, за- взяти собі крила і абсолютно безкоштовно на них отак от літати. Ну, але вони у вас не будуть е, м, пархати. М, Але у вас будуть вони. Зараз я вам покажу, як це зробити. Робимо рестарт. Зараз я зроблю рестарт. Ем, я вибираю Теннессі ходячая лошадь. Вибираємо, так називається. А, і, м, і що я роблю? Дивіться, наприклад, а, крылья листьев, рог ветвей. Ось я, наприклад, хочу знайти, знайти м, зараз, що я хочу крила бабочки знайти зараз, але ні. З- Потрібно пошукати глаза демона. Дивіться, глаза демона. М, Гонка. Вот, демонические крылья. Рога демонические. Дивіться, ви, як, наприклад, я хочу ось ці е, собі демонические крылья, да? А, наприклад. Дивіться, бачите оцю кнопочку «Войдите в мир» зверху ма- біля магазину і миры знизу. І ви нажимаєте на «Войдите в мир» і на ці, ну, наприклад, на демонические крылья одновременно. Дивіться. То есть на оце, на предосмотр нажимаєте і одновременно на «Войдите в мир». А то есть отак. І як бачите, я ці крила не купувала і можу літати. Ой. Я ці крила не купувала, але можу на них отак от е, літати. Дивіться, вони в мене є. І абсолютно безкоштовно. Тільки є один мінус е, в цьому багі, та те, що ви можете а, безкоштовно взяти тільки один предмет, і якщо ви берете е, крила, це другий мінус, то вони отак, коли ви літаєте, вони не порхають. Але баг все-таки мені подобається. Можна зробити собі щось красиве і за нього не платити. Якщо я вам допомогла, то ставте лайки та е, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!